Монтаж теплої електричної підлоги Zubr. Безпосередньо сам кабель. Перед початком робіт читаємо інструкцію з експлуатації. Наступним етапом, згідно інструкції, визначаємо, у вас має бути тепла підлога як додатковий обігрів, просто тепла підлога, чи має бути як основний елемент опалення. Згідно інструкції, дивимося ход кроку, визначаємо його потужність, розмальовуємо підлогу, вибиваємо штроби. Ось так. Штробу вибиваємо чисто під кабель, гарненько її пропилососимо, для того, щоб в підлозі ніде не було гострих кінців, країв, тому подібного. Наступним закладаємо закладну гофру під е, датчик теплої підлоги, під температурний. Він обов'язково повинен знаходитися між двома полосами теплого кабелю. Виводимо підрозетник, де він у нас має бути. Наступним етапом дивимося на коробці з кабелем, який має бути питомий опір, і за допомогою мультиметра встановлюємо опір. Обов'язково вимірюємо опір кабелю перед монтажом і після монтажа, коли вже розкатали весь кабель. Опір не повинен відрізнятися більше, ніж на десять відсотків від показників на коробці. Так, наступним етапом є укладання кабелю в штробу. Потрібно замішати плитку клею, тільки клей обов'язково потрібно брати для теплої підлоги, відповідно. Спочатку заповнюємо штрубу клеєм, а потім в нього легенько, по всій площині, легенько вдавлюємо кабель в розчин. Чому так? Тому що головною умовою довговічності роботи кабеля є те, що він буде повністю покритий матеріалом, тобто не буде ніде повітряної прослойки, тому що якщо появиться десь повітря, кабель там перегріється і перегорить. Ще одною умовою: кабель заборонено прогибати на дев'яносто градусів. Потрібно робити з такою плавною підковкою, обходити всі вугли. Якщо укладка кабеля у вас двохжильна, таку як використовую я, Zubr, завжди рухаєтеся кабель від реле управління, йдете, малюєте, рахуєте край. Тому що, коли залишається у вас ось таке, там пів метра, метр, можливо таке, що прораховуєтеся в кабелі, або вже немає куди його діти, цей кабель не обрізається і не ріжеться. Тому, коли є ось такий залишок кабелю, він виводиться або на стіну, або десь далі ховається по підлозі, якщо є можливість. У мене, в принципі, в підлогу можна завести, але там іде труба води, щоб не вдарити в Трубу води я просто виведу легенько кусочок на стіну. Після закладки повністю всього кабелю, зароблення штроби, ззаді на інструкції пишемо довжину кабеля, дату вимірювання. Тобто це у нас був до розмотування, це у нас після розмотування і укладки в штробу. Е, не плутайте продзвонку із вимірюванням опору. Продзвонювання вам може показати, що кабель цілий, але не завжди воно так відбувається. Е, потрібно дійсно міряти по опору. Е, після того, коли заміряли, ще можна зробити і бажано зробити ось зараз схема. Бачите? Вхід, де йде муфта, починається тепла підлога, де йде датчик теплої підлоги, відстані від стіни, крок до стіни і вихід на стіну. Це для того, щоб ви бачили при укладці вже плиткою, і коли потрібно вам щось змонтувати, щоб ви могли потім зорієнтуватися, де, куди у вас що йде.